Збір урожаю пізніх культур на Полтавщині. На якому етапі? На Полтавщині народжуваність зменшилася майже на третину. В чому причина? В Опішнянській громаді відкрили мистецьку артіль. Що виготовлятимуть?
Близько 200 тонн сої цьогоріч зібрало господарство Вадима Савинського із села Мачухи, що біля Полтави. Молотити почали 10 вересня і завершили за 5 днів.
В цьому році ми посадили десь до 60 гектар сої. Всю вчасно зібрали, дала погода без втрат. Врожай сої в цьому році гарний, більший, ніж в тому році. Але ж ціни на нашу продукцію, на жаль, немає. Якщо рівняти навіть цьогорічні ціни, коли сої не було, це був початок серпня місяця, було 22 тисячі гривень за тонну сої ціна. Наразі дають 12 тисяч за тонну. Ну, це з НДС. За налічку ще менше.
Інших пізніх культур цього разу Вадим не сіяв, тому збір на полях цього року для його господарства завершився.
Ми все зложили в склад, максимально стараємося обійти, ну, наше господарство обійтись без здачі цієї продукції, адже при здачі навіть однієї машини, то есть ми багато втрачаємо.
А в області нині триває збір пізніх культур. Усього на Полтавщині під них відведено 1 мільйон 150 тисяч гектарів. Нині завершили молотити гречку та просо. Їх зібрали на 14 тисячах гектарів площ. 1 мільйон тонн намолотили соняшника. Його зібрали на 350 тисячах гектарів. А це 88% від загальної площі, яку відвели для цієї культури в області. Середня урожайність, як і торік, понад 28,5 центнерів з гектара.
На 193 тисячах гектар зібрана соя або 91%, при середній врожайності 29 центнерів з гектара. Цукрові буряки викопали на 16% площ, що складає 4,6 тисячі гектар, при середній врожайності 477 центнерів з гектара, що більше минулого року. Приступили до збирання кукурудзи на зерно. Урожайність 81 центнер з гектара, що також більше на одну тонну до минулого року.
За словами Олега Палія, завершити мають до 1 грудня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Холодильник предназначен для хранения взятых тканей.
Холодильник призначений для зберігання взятих тканин, тут же зразки крові і плазми.
Директор Полтавського обласного патологоанатомічного бюро Вадим Українець показує тканини, які взяли у померлих донорів для подальшої пересадки.
Ці ткани попадут сразу на зберігання і буде так називаемый карантин.
Ці тканини потраплять спочатку на зберігання і буде так званий карантин, доки у двох лабораторіях ті зразки крові і плазми, що ми передаємо з цими тканинами, не будуть перевірені на інфекції.
Поки в двох лабораторіях ті образці
У Полтаві трансплантацією тканин займаються близько 2 місяців.
Освоїли вже забір шкіри донорської, хрящових частин ребер і перикарду. Розуміючи потребу в даному матеріалі на теперішній час, особливо наших бійців, поранених, беруться лоскути шкіри з тих частин тіла, які не видні при одяганні та похованні людини. Тобто ми не нівечимо тіла, ми все робимо дуже акуратно. Ну, зазвичай там це 3 сантиметри, 4. Довжина все залежить також від характеру тіла людини, самої шкіри, властивостей. У когось еластична шкіра, у когось менш пружна.
Збір тканин, говорить Вадим Українець, відбувається тільки після згоди родичів померлих.
десь порядка 80-90% людей не погоджуються на взятие Ткани обробляются до такого степени очистки, что с любого донора любому необхідному реципієнту та ткань, которая она не вызывает отторжения.
Десь 80-90% людей погоджуються на взяття біотрансплантанта. Тканини обробляються до такого ступеня очищення, що з будь-якого донора, будь-якому необхідному реципієнту та тканина, яка треба, не викликає відторгнення.
За словами Вадима Українця, нині найбільша потреба у донорській шкірі, яку пересаджують при опіках. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.
Ганна Єфремова з новонародженою донькою Надією готується до виписки з міського перинатального центру. Для жінки це були другі пологи. До Полтави з Бахмута вона з сім'єю переїхала близько року тому.
Старша також донька, зовут Марія. Різниця у віці з дітьми 17 років. Чоловік та донька, вони дуже давно підбурювали на другу дитину. Я не була готова до цього. Але коли сталася ця подія, я зрозуміла, що це дарунок долі, від якого просто не можна відвернутися і не звернути увагу на це. Тому надія. Час складний, але життя триває, не дивлячись ні на що.
Як розповіла виконувачка обов'язків директора міського перинатального центру Варвара Бережна, рівень народжуваності за показниками цього закладу цьогоріч вдвічі нижчий, ніж торік.
Щорічно вона зменшується, але останній рік вона зменшилась майже в 2 рази більше. Якщо попередні роки це було менше пологів на 70-75, то в цьому році менше пологів на 185 пологів менше за 9 місяців, ніж попереднього року. Не тільки за рахунок того, що почалася війна, а й за рахунок того, що у нас почалася міграція за кордон.
Тобто вона почалася і до війни. Тобто жіноче населення фертильне, яке повинно народжуватись, воно уїжджало за кордон або взагалі не народжувало.
За словами головної фахівчині з акушерства і гінекології обласного департаменту охорони здоров'я Людмили Іванової, за показником народжуваності Полтавщина минулого року втрималась на рівні 2021-го за рахунок майже 40% породіль ВПО.
У 2021 році у нас було біля 8300 пологів по області в цілому. За 2022 рік після повномасштабного вторгнення, так, якщо взяти статистику в цілому, то це також там 8100 пологів. Маємо досить невтішну картину, а це 4300 пологів ми маємо фактично за повних 8 місяців. Якщо ми на кінець року вже по прогнозу вийдемо десь на 6-6,5 тисяч пологів, це буде дуже велика вдача.
З 2013-го, говорить Людмила Іванова, кількість новонароджених в області щороку зменшувалась на 800 тисячу.
Сім'ї молоді думають, чи потрібно їм народжувати в другий, в третій раз. Ніхто не розуміє, що буде далі, тому як можна народжувати, не знаючи, де ти будеш завтра жити. У когось чоловіки поїхали на війну, у когось є складні ситуації, хтось втратив свій дом.
Нині на Полтавщині є 10 пологових стаціонарів, з них один обласний перинатальний центр, два міських у Полтаві, Кременчуці та 7 міжрайонних. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Понад 281 тисячу 90 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 620 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 20 танків, 30 бойових броньованих машин, 3 спецтехніки та 23 артилерійські системи. Також 29 безпілотників та 2 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 35 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Сьогодні у школах Полтавщини відбувся всеукраїнський урок єдності з медіаграмотності для учнів 5-11 класів. Вдруге такий захід підготували фахівці національного проєкту «Мінкульту Фільтр» та суспільного мовлення. Про це розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Таких би більше заходів для батьків на їхніх підприємствах, бо чи вдома вони передивилися чи ні, а на підприємствах їм би так організувати, як нас, на 30 хвилин, щоб вони подивилися і розуміли кібербезпеку.
Під час уроку діти вчилися працювати з інформацією у соцмережах, розповідає шкільна психологиня Лілія Цюпа.
Навчали дітей розрізняти, як відбувається саме маніпуляція через інтернет-джерела, щоб вони не вірили достовірно всьому, що бачать, що читають, На що намагаються звернути їхню увагу, щоб вони дійсно більше аналізували ту інформацію, яку отримують.
Учениця Терешківського ліцею Іванна до уроку єдності долучилася вперше.
Мені сподобалася подача матеріалу, як на мене, дуже легкий для сприйняття дітьми. Також мені сподобалося, як нам роз'яснили поняття бот і троль. І я зрозуміла, що це зовсім різні поняття.
Запам'яталося, ну то, що я не знав, це те, що боти поширюють одні і ті самі повідомлення. Вони можуть зробити дуже багато повідомлень за годину і цим розлічають їх від людей.
Як розповіла директорка ліцею Лариса Шевченко, поданий на уроці єдності матеріал учні школи сприйняли по-різному.
Для 10, 11, 9 це вже більш знайомий матеріал, для 5, 8 класів більше нової інформації. Деякий матеріал, в даному випадку для 5-6 класів трішки важкуватий був, бо в них ще немає такої грамотності інформаційної.
Як повідомили організатори проєкту, цей урок можна переглянути в записі та в повторі трансляції, яка відбудеться 13 жовтня на ютуб-каналі «Перший». Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
За гончарним кругом Валентина Гармаш. Жінка майже 30 років займається гончарством.
Ми кинули грудочку на центр, ми її відцентрували, для того, щоб грудка не рухалась так. Потім зволожуємо руки і робимо її порожнисту частинку. Проколюємо, потім додаємо води і розтягуємо. Це наша майбутня серединка.
Нині Валентина та ще троє майстрів працюють у комунальному підприємстві із виготовлення кераміки. Опішнянську артіль відкрили у селі Малі Будища.
Я побачила більші можливості для себе, для свого творчого розвитку. Зараз це дуже, дуже актуально для нас усіх. Це ж не тільки саморозвиток, це і передача свого досвіду, це і робота з дітьми, це робота з дорослими.
Почалася ця історія з того, що ми зібрали гончарів, малювальниць, яких запитали, в чому проблема, тому що раніше в Опішні було 4 заводи, зараз жодного заводу не залишилось. Цілий завод ми не можемо відновити, і з'явилася така локальна історія, де ми б зробили всі умови для гончарів, малювальниць і відродити це ремесло.
Дмитро Громовий у гіпсову форму набиває опішнянську глину. Майстер виготовляє декоративні кахлі.
Обично забиваєте. Тут можна, як кажуть, навчити кого хочеш.
Тут ми прийматимемо відвідувачів, які хочуть завітати до нас на майстер-клас чи на екскурсію. Саме в цій кімнаті буде проходити зустріч відвідувача з майстром. Вони можуть ділитися досвідом, переймати досвід у майстра.
Вироблятимуть майстри артілі те, що користується попитом, каже Ольга Плоха. Це, зокрема, посуд та предмети декору.
На даний момент ми гончаруємо великий такий набір посуду. Потім я роблю ось такий контурний розпис. Спочатку наносимо чорним або білим ангобом, Ангоби – це така рідка глина. Я дивлюся на виріб, і вже воно в мене формується, де що буде знаходитися. Там квіточку бачу, там бачу листочки, там ягідки.
Я ліплю іграшку опішнянську. Стараюся не відходити від традицій. Ну, є деякі авторські роботи, але в основному стараюсь продовжувати традиційну іграшку. Форми, пропорції, розпис. Це свистки в основному, це іграшка-свистунець. Це теж свистки. Це наша традиційна, ще коники є.
Як розповів Микола Різник, гроші на цей проєкт спрямували із місцевого бюджету. Також фінансово долучилася і міжнародна організація.
На цю ідею підключився міжнародний проект, Міжнародна організація з міграції, які дали нам грант 500 тисяч гривень на обладнання під цей проект. Тому ми ремонти зробили за власні кошти. Загалом повністю приміщення вийшло нам 6,5 мільйонів гривень.
Наповнена наша артіль надсучасними гончарними кругами, муфельними печами, турнетками, стільчиками зручними, столами, все технічне обладнання. Ну, як, знаєте, як вибирали як для себе додому.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі від 2 до 7 тепла, удень від плюс 13 до плюс 18. У Полтаві нічна температура складе від плюс 3 до плюс 5, денна 14-16 градусів тепла. На неділю 8 жовтня прогнозують хмарну погоду, дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура протягом доби на Полтавщині від 8 до 13 градусів вище нуля.